Кубків. Ключові слова: романтичність, дружелюбність, миролюбність, чутливість, захист власних почуттів, втеча, посланець, загадковість. Карта. Лицар кубків представляє світові свою дивовижну знахідку, виконуючи місію, поставленим королем. Він шукав безкрайним морем, сповненим рішучості повернути цей міфічний скарб. Хоча він так довго був занурений у солону воду, цінна чаша знаходиться в ідеальному стані. Викований духовною енергією, метал не схильний до корозії земних стихій і прослужив довгу вічність. На відміну від більшості воїнів, лицар кубків не носить бойову зброю. Він романтичний і життєлюбний, і використовує обидві руки, щоб підтримати свій чудовий дар, замість того, щоб вести битву. Хоча він миролюбний, лицар також схильний бути надмірно емоційним і часто захищатися. Подібно до мушель, що розкидані по березі навколо нього, він створив обладунки, щоб захистити свою чутливу душу та захистити свої почуття від зовнішнього негативу. Обладунки лицаря були важким тягарем під час його експедиції. Їхня вага не лише заважала йому отримати сувенір, але й мало не завжди потягнула його на дно океану. Колись відполіровані до блискучого мідного блиску, вони тепер потерті та зелені від патини. Нижня половина обладунків відламалася внаслідок мутації ніг лицаря у закручений хвіст, схожий на вугра. Цей хвіст показує, що він поступово стає вправним у навігації у водному середовищі, що у свою чергу дозволить йому легше виконувати майбутні завдання. Реальність, високу чутливість. Це період, коли ви можете пірнати себе, розуміти себе, розуміти свої почуття, емоції, сфокусовані на тому, щоб розібратися все ж таки та вирішити свої питання. Це такий період, коли людині краще побути на самоті, осамітнитися і зрозуміти себе, зрозуміти, хто і що хоче. Не потрібно розмовляти, не потрібно якось захищати, можливо, себе. Це також людина може, наприклад, спілкуватися, переписуватися з чатом, наприклад, GPT, щоб визначити, от, що він відчуває. Він буде це використовувати заради того, щоб не переписуватися з людьми і поговорити, тому що він розуміє, що це не так може його травмувати. Що ми ще можемо сказати? Це дуже така тонка натура з розвиненою інтуїцією, глибоко все відчуває, що відбувається. І тому навіть якщо він розкривається перед кимось, то це має бути такі довірливі стосунки. Сама по собі слизька людина. Якщо буде якийсь конфлікт, він просто буде, знаєте, уникати теми, буде пасти задні. Для нього краще промовчати, ніж сказати свої думки. Він може сказати свої думки, але він розуміє, що якщо інші вважатимуть його думки неправильними, то він може, знаєте, відчувати себе невпевнено, наче на нього давлять, і все. Йому краще заховатися. Це, можливо, бути уникаючи тип прив'язаності. Тонкий такий, знаєте, психолог, який відчуває все, маніпулятор. Пройшла курси пікапу, як можна фліртувати до жінок.
І він може не показувати себе, а використовувати конкретні фрази, як з ким спілкуватися, так будувати свої стосунки, бо він може вважати, що так ти точно зможеш когось притягнути до себе, а коли ти будеш відкривати свою душу, ні, це може бути вразливо і, можливо, в деяких аспектах він навіть казати вслух. Ти в душу до нього неможливо, при всій зовнішності відкритості він вміє добре позначати кордони і залишається загадкою для оточуючих. Знову ж таки, як я це сказала, що курси пікапу пройшов і або якісь інші заготовочки фрази у нього є, далі не треба. Ви ніколи не впізнаєте його істинні думки, тому що насправді у нього може бути немає думок, або вони, знаєте, такі загальні, що він може не думати настільки глибинно, або навіть якщо подумає, для нього воно не є важливим. Стосунки, вони, звичайно, що емоційні, чуттєві, надихаючі, може, стосунки, романтичні стосунки, там, де є жести уваги, красиві слова, інтуїтивні якісь зчитування настрою і розуміння, як можна адаптуватися до партнера. Також цей зв'язок починається з сильного такого імпульсивного імпульсу, коли серце, знаєте, горить і тягне до іншого, ти не можеш зрозуміти, що відбувається, але це, знову ж таки, порив, це тимчасовий. Він може або відійти, зникнути, охолонути, не пояснюючи причину. І тому такі стосунки часто залишають відчуття незавершеності або ідеалізованого моменту. Як я вам сказала, знову ж таки повторюсь, це ці пікаперські штучки, якісь гойдалки емоційні, де людина може різко вірватися, вона зрозуміє всі ваші проблеми, що ви хочете, і потім віддаляється, і інша людина, та що трапилося, що я не так зробила, і вона до нього може сама писати, або робити так, щоб він якось відреагував, написав. Ну, тобто, знаєте, такі, <laughs> можливо, я так часто кажу нарциси, але також схоже на нарциса. Ну, не всі нарциси, ну просто такий от типаж. Це те, що секс глибокий, він може бути емоційним, він може бути ніжним, гарним, сповненим зануренням у тіло, так скажімо, партнера. Відбуватися це, знаєте, естетичність, романтичність, але він це може робити. А також це те, що він емоційний, сам секс, але він не обов'язково, що прив'язаний, так, знаєте, до один до одного, де ви відчуваєте, як це показано в королеві та в королю кубків. Також переживає кожен контакт як довгу історію, що повинна бути прекрасна. Тому, знаєте, от йому важливо робити оцю красиву картинку, щоб потім сам собі він згадував, який він прекрасний, що він зробив, як він докладає зусилля, який він молодець. Робота, гроші, справа – це те, що віддана людина на роботі, багато може говорити, ключі секреті, може розташовувати до себе людей, ті люди, які ведуть переговори, дипломати, шпигуни, приватні детективи і тому подібне. У поточній роботі це період занурення в себе, потрібно набратися сил і постійно потрібно дивитися саме на емоційний стан. Також якийсь постійний відхід відсутній, тобто він може бути залежати від вас самих. Девіація, занадто емоційний, карта дня плюс порада. Потрібно провести час з собою, розібратися, Те, як ви відчуваєте, який у вас емоційний стан, чи вам добре, чи вам погано, пройти, можливо, психологічний тест, щоб вам якось допомогти. Тобто, можливо, у вас можуть бути трошечки проблеми зі сном, бо у вас може бути якісь такі тривожні думки над тим, що і як вам робити. Також потрібно бути незламними в цей день, знати, що у вас є всі сили для того, щоб реалізувати свої амбіції, бути наполегливими, робіть конкретні дії для того, щоб ви просто сиділи, а потрібно щось робити в прагненні до перемоги та бути готові йти, знаєте, такими великими жертвами для досягнення своїх бажань. До вас гарні якісь новини цього дня. Можливо, буде якась така, знаєте, несподівана можливість, пропозиція, повідомлення і тому подібне. Якщо це може бути, знову ж таки, це цікаве запрошення або пропозиція, яка може привести вас до радощі та задоволення, якщо ви будете її приймати.